Доброго дня всім учасникам і гостям конференції. Я буду коротко по суті, але як і раніше буду говорити про геологорозвідку, тому що поки не побачу в Україні масштабних робіт з геологорозвідки, доти мовчати не буду. І е, надихнуло просто мене на цю презентацію. Е, в Ютубі випадково натрапив на е, дискус двох Андріїв, один з яких е, Закревський. От, і дискутували вони про те, е, бурити чи не бурити. От, мене здивував цей дискус, тому що, е, якщо згадаємо е, альма-матер, е, університет нафти і газу, е, значить, визначення, що таке свердловина, це гірнича виробітка, в якої діаметр набагато менший за довжину, і це єдиний спосіб зв'язати запаси, пласт з поверхнею. Тобто іншого способу поки що не винайшли. Там можуть бути якісь там дифузії, молекулярне перенесення, в майбутньому може щось придумається, так? Но поки що іншого способу, як вилучити запаси, немає. А чи є що вилучати? Теж привожу часто цей слайд. Україна друге місце в Європі по розвіданим запасам природнього газу, більше трильйона кубічних метрів. Так, це по міжнародній оцінці, так само по офіційним джерело з Генформа України, так само цей трильйон, майже трильйон є запасів. Плюс ресурси, де трильйон помножити ще треба на п'ять-вісім, і, і це ще додаткові ресурси, які ще не знайдені навіть, тобто їх прогнозується, тільки е, їх ще не розвідали і тим більше не бурились на них свердловини і не зв'язали ці запаси з поверхнею. От, тому е, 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 такий простий підрахунок. Е, видано спецдозволів на геологічне вивчення надр е, близько двісті п'ятдесят. Е, якщо е, там зобов'язання є жорсткі, так, якщо е, беруть надрокористувачі спецдозвіл, вони повинні пробурити мінімум одну пошукову свердловину. Ну, бо інакше для чого брати спецдозвіл, якщо не планувати бурити. Так? Е, значить, і е, коли одна пошукова, ну це усередняю, це мінімальні такі обсяги, так, усереднені, тому що є, в залежності від величини спецдозволу, глибини там, е, е, пласт, ну, багатопластові чи монопластові е, е, ліцензії. Ну, е, тобто я усереднив, мінімізував, так? Значить, після відкриття родовища, після одної пошукової мінімум дві розвідувальні і плюс е, Ще п'ять експлуатаційних, це таке невеличке, ну, можна сказати, навіть дрібне родовище. Так? От, по мінімуму це, якщо перемножити все, проста математика, дві тисячі свердловин треба пробурити. Так? На видобування, ну, більше трьохсот двадцяти спецдозволів видано. Ми чули сьогодні успіхи державних компаній і не тільки, і приватних в дорозвідці, так, діючих родовищ. Це також треба після три ді сейсміки на родовищі, як там у Укрнафті, так у Укрвидобуванні, мінімум одна свердловина, далі розвідувальна і експлуатаційні. Якщо теж усереднити, перемножити, ну, мінімум тисяча шістсот свердловин. Тепер сумуємо, проста математика, три тисячі шістсот свердловин, щоб освоїти видані вже спецдозволи на користування надрами, які існують в Україні на сьогоднішній день. Це є ринок якраз для сервісних компаній. Розділ, ну, розділимо це на десять років, от по триста свердловин в середньому плюс-мінус потрібно бурити. Чи є такі потужності в Україні зараз? Ну, я, поки що нема. Всі на старті готуються з інвестиціями, але тому я кажу, я буду виступати кожну конференцію, вибачайте, <laughs> але поки я не побачу і потужності, і е, широкомасштабні геологорозвідувальні роботи, ну, буду про це нагадувати. Е, тому проста відповідь. От, щоб закінчити ту дискусію і е, більше до неї не вертатись, однозначно бурити і е, більше, глибше, е, глибше, ну, це, це просто тут зашито, е, <laughs> послідовно, що треба зробити на, на найближчий час, так? Е, е, глибше йти на глибокі горизонти також в тому числі, швидше, тобто це собівартість буріння тоді зменшується, так? Е, якісніше тоді початкові дебіти е, е, кращі і е, більші, і швидше окуповується буріння свердловини. Ну і результативніше. Е, постійно коефіцієнт е, успішності е, потрібно піднімати, так? Ну, для того, щоб це, це просто говорити, ну, щоб зробити це, ну, треба застосувати відповідні е, дії, так? От три основних таких складових. Е, е, впровадження матриці дії, тут зараз наступний слайд я розкажу. Е, ринок бокови, е, бурових послуг я вже озвучив, так, е, повинен нароститись е, ринок буріння, так, ну і, звичайно, фінансування, тобто це і внутрішні інвестиції, які зараз обмежені, ми всі знаємо, з чим вони обмежені, з війною, так, але спостерігаю зацікавленість європейських і світових компаній для значних інвестицій в економіку України, в тому числі в видобування вуглеводнів. Я думаю, що це найближчим часом станеться. Що таке матриця дії? Це результат моєї, ну, тридцятилітньої діяльності в цій галузі, так, сформовані в одному реченні. Значить, і, ну, і це частина дисертації, насправді так. Значить, матриця дії – це ітераційний процес аналізу масиву всіх доступних геолого-фізичних та технічних даних конкретної ділянки надр з об'єктивними висновками щодо стану її вивчення на встановлений момент часу, з генеруванням проміжної варіації ефективних рішень та їх камеральним тестуванням, з прогнозом результатів для вибору найбільш оптимального варіанту послідовності подальших геолого-розвідувальних робіт та отриманням найкращих економічних показників інвестицій в газонафтовидобувні проекти. Ну, з науковцями, ну, потрібно на одній мові розмовляти, тому, тому так, таке формулювання. Значить, ну, насправді це алгоритм дій, які треба, які треба застосувати до будь-якого спецдозволу на будь-якому етапі його вивчення, і тоді буде успішний результат. Ну, я думаю, що буде монографія на, на цю тему, де я розкрию цей алгоритм, і можна буде використовувати в будь, будь-якій компанії, яка захоче це робити. Інстру... Також, щоб це стало реальністю, не просто буріння раді буріння, а раді результату. Е, уже сьогодні ми чули багато, що дає широкомасштабна е, сейсмічні роботи три де, но не треба себе цим обмежувати, тому що е, е, комусь подобається три де-сейсміка, будь ласка, в Україні є ринок виконавців, замовляйте, і буде вам, ну, хороші точки підбуріння. Так? Хтось не, не, не хоче чекати е, три роки мінімум на те, що зробиться, постукається три де-сейсміка, обробка, інтерпретація, і е, відповідні ризики в результаті будуть, ну і, і, і платити там на порядок більш, більше не хоче. Будь ласка, є інструмент, про який розкаже е, професор Петровський, він теж наявний на ринку України, будь ласка, звертайтесь, і також будуть е, точки підбуріння. Хтось не довіряє ні сейсміці, ні технології прямих методів, будь ласка, комбінуйте, зробіть то і то, і ще зменшите ризики, і будете впевненіші в буріння. От цей комплекс все одно він в рази менший від, по вартості, ніж вартість однієї свердловини. Тобто світова практика говорить, що якщо вартість поверхневих методів або менша, або рівна буріння однієї свердловини, то навіть не потрібно задумуватись. Потрібно провести їх і далі бурити. От. І тоді компанія буде розвиватись, тоді буде менше неуспішних свердловин і, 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 і ціль буде досягнута. Ну, також е, використання широких світових практик, це, це вже компанії успішні використовують, я не буду на цьому зупинятись. Так, ну, про ринок бурових послуг я вже говорив, він змінюється, покращується. Ми, ми от проходили з керівником по напрямку буріння цей процес свого часу в компанії О Г В. Зміни пройшли і вони дали зараз результат, про який сьогодні керівники компанії говорили. Так що потрібно це вдосконалювати, завозити нові бурові верстати і паралельно з тим, коли будуть появлятися нові точки ефективні, успішні підбуріння. Так, не забувати і не економити на каротажу під час буріння, тому що, ще раз нагадаю, ми буримо не раді того, щоб пробурити, а раді того, щоб отримати продукцію, а продукцію не отримаєш, якщо не отримаєш об'єктивну інформацію. Тому потрібно зробити всі методи, сучасні каротажа, які дозволять не пропустити продуктивні горизонти і звертатись до кращих спеціалістів в даній галузі, які також мають статистику по, і, і результативність. Ну і завершення свердловини. Тут я вже всі методи не, про всі методи не говорив, я навів просто приклад перфораційних систем сучасних. Також не треба економити, якщо кілька мільйонів доларів потрачено на буріння свердловини, економити п'ятдесят тисяч доларів на те, щоб найкращими перфораторами з'єднати пласт і свердловину, ну, це економити на, ну, це неправильна економія, так? Тому рекомендація найкраще використовувати. Геологи обов'язково, коли приходять до керівників компаній і просять купіть програму ліцензійну для тих чи інших моделювання, аналізу, цей інструмент ми вже не, вже не повинні працювати на міліметровках, так, і вручну рисувати якісь структури чи розрізи. Все повинно бути автоматизовано, і геолог повинен не займати, не, не приділяти вісімдесят відсотків часу для того, щоб створити модель, а двадцять відсотків проаналізувати, а навпаки, вісімдесят відсотків, щоб проаналізувати, а, ну, модель створить машина і програма.
Ну і основний інструмент успіху – думати, вчитись, аналізувати. І е, я хочу також, я не просто так пожартував, що е, <laughs> якщо е, не, е, ринок ще буде не так швидко рухатись, то буду, будемо створювати е, ну, ті об'єкти, які будуть рухати цей ринок. Так що ну, анонсую просто зараз консалтингову компанію Geo ай к'ю Group, яка виходить на ринок. Будь ласка, звертайтесь, проконсультуємо і відповімо на всі питання, які, ну, на всю проблематику, яка стоїть від отримання спецдозволу до подачі газу в газотранспортну систему чи реалізації продукції. Дякую за увагу. Надіюсь, я вклався.